Привіт-привіт!
Знову я прийшла до тебе на каву.
Сьогодні ми говоримо про продаж нерухомості за кордоном.
Цікава тема.
Тому приєднуйтесь, підписуйтесь.
Запрошуємо.
Ласкаво просимо!
Всім привіт! Це наш фінансовий четвер, де ми говоримо про складне та актуальне простими словами. Сьогодні поговоримо про ситуацію, яка часто виникає у емігрантів. Наприклад, ви продали квартиру за межами США, тобто за кордоном. Що робити далі? Як легально перевести кошти в США? Задекларувати дохід та не мати проблем із податковою? Перше, що треба зрозуміти, чи взагалі ви повинні платити податки тут, в США, після продажу нерухомості за межами Америки.
Якщо ви громадянин Сполучених Штатів Америки або Green Card Holder, то так, звичайно, ви повинні задекларувати продаж нерухомості за кордоном. Тобто, якщо ви продали квартиру чи будинок, чи будь-яку нерухомість в Польщі, в Україні чи навіть в Канаді, ви повинні задекларувати це. Потрібно подати форму вісімдесят дев'ять сорок дев'ять плюс Schedule D до вашої форми десять сорок. Якщо податок уже заплатили в країні, де ви продали, то додаєте форму одинадцять шістнадцять, це Foreign Tax Credit. Якщо ви не громадянин і не маєте грін-карти, не має значення, з якими ви документами, тільки ті доходи у вас оподатковуються, які ви заробили на території Сполучених Штатів. Тобто, якщо ви продали а, квартиру чи будинок в себе в країні, ви не повинні платити податки тут.
А яка ставка податку в цьому разі, якщо все ж таки людина повинна задекларувати дохід від продажу нерухомості за межами США?
Якщо майно було у власності більше одного року, то це long-term capital gains. Тобто це оподатковується або нуль відсотків, або п'ятнадцять, або двадцять відсотків, в залежності від вашого доходу. І там ще може бути три з половиною відсотки Net Investment Income Tax для високих доходів. Якщо менше року, це Short-Term Gains, тобто податок так платиться, як із зарплати. Якщо це було ваше основне житло, і ви прожили там два роки з п'яти, тоді можна не оподатковувати до двохсот п'ятдесяти тисяч, якщо ви сингл, і до п'ятисот тисяч, якщо ви married і filing jointly.
А як все ж таки перевести гроші до США в цьому випадку, коли людина продала нерухомість за межами Америки?
Є три правила. Перше – це wire transfer, це банківський переказ, воно найкраще. Але вам потрібно зберігати договір про продажу, податкові квитанції та банківські виписки. Друге – це не дробити дрібними сумами ваш переказ, тому що це виглядає дуже підозріло для банку. Ну і, звичайно, якщо ви вносите готівкою десять тисяч на банківський рахунок, то банк повідомляє, звітує через Currency Transaction Report. Це є нормально, але потрібно мати документи, які підтверджують, що це є за кошти.
Окрім податкової декларації, чи потрібно ще щось звітувати?
Так, якщо після продажу у вас на закордонному рахунку залишилося більше десяти тисяч доларів, то ми звітуємо через F B A R. Це FinCEN форма сто чотирнадцять. Є ще форма вісімдесят дев'ять тридцять вісім F A T C A. Якщо рахунки або інвестиції були більше за встановлені ліміти. І штрафи за неподання цих форм, цієї звітності дуже великі.
То який все ж таки чек-лист для наших глядачів?
Саме перше – це завжди зберігати всі документи щодо продажу. Якщо громадянин або green card holder, обов'язково декларуйте в США через податкову декларацію десять сорок свою продажу. Користуйтеся Foreign Tax Credit, щоб уникнути подвійного оподаткування. Проводьте гроші офіційно і, звичайно, перевіряйте, чи потрібно F B A R або F A T C A. Тож, якщо у вас є подібна ситуація, пишіть ваші питання в коментарях нижче, і ми наступного разу розберемо більш детально.
Отже, ключ для спокійного сну – це прозорість і правильна документація. Іра, дякую тобі за цікаву й актуальну інформацію. Дякую, що пояснюєш складні теми простими словами.
You're very welcome. До нових зустрічей! До наступного четверга!